Рогівка – це зовнішня прозора оболонка ока, яка виконує функцію заломлюючої лінзи. На стан рогівки впливає багато чинників, серед яких інфекційне запалення, токсичні, алергічні, аутоімунні та травматичні фактори. Втрата цілісності рогівки призводить до різкого погіршення зору, больових відчуттів, різко погіршує якість життя. Відновити рогівку інколи буває досить важко. На жаль, не завжди ми можемо виправити ситуацію за допомогою медикаментів, очних крапель та системних ліків. Довготривалий поверхневий дефект рогівки призводить до його заглиблення, приєднання інфекції, різкого зниження зору, а інколи загрожує втратою зору. У випадках, коли рогівка не загоюється, незважаючи на всі лікувальні засоби, на допомогу приходить технологія покриття рогівки спеціальною мембраною із амніотичної оболонки. Мембрана із амніотичної оболонки – це певним чином оброблена і підготовлена плацента людини. Цю мембрану застосовують для покриття дефекту рогівки і слизової оболонки ока. Амніотична мембрана прискорює процес загоєння там, де не справляються ліки, зменшує запалення і біль, і не відторгається, бо має дуже низьку імуногенність. Коли ж можна використовувати амніотичну мембрану? Це рецидивуючі птеригіуми, виразки рогівки, стани після опіків рогівки, синдром Стівенса-Джонсона, нейротрофічні виразки рогівки, кон'юнктивальні рубці, що призводять до деформації кон'юнктивальної полості. Операція досить комфортна для пацієнта. В післяопераційному періоді вимагається дотримання певного гігієнічного режиму і медикаментозного лікування. Клініка «АЙЛАЗ» має дуже позитивний досвід застосування амніотичної мембрани при тяжких захворюваннях рогівки. Сьогодні, завдяки цій технології, ми маємо змогу допомогти пацієнтам, які довгі роки страждали на тяжку патологію рогівки, відновити цілісність рогівки, прибрати біль і за певний післяопераційний термін покращити зір.